Лемко яси, лемко в криниці ся родив, по ясеним верші, що я ся находив, гей, що я ся находив.
Обласна організація «Лемківщина» була створена після проголошення незалежності України. Це був той час, коли люди одного етнічного походження гуртувались по всьому світу, шукали одне одного по родині, знайомих чи просто ідентифікували по вбранню.
Майже в кожному селі, де проживали групи переселенців, лемків, зокрема, утворювались осередки, створювались хорові колективи. І таким чином ми відродили пісенну культуру, пам'ять про наших предків, про ті землі, на яких проживали українці споконвіків.
Лемківські пісні вже давно увійшли в культуру українського народу. Зокрема, пісня «Верше мій верше» та «Плине кача» стали своєрідним реквієм. Нещодавно у Івано-Франківську завершили будівництво церкви у лемківському стилі. Обласне товариство, як і раніше, намагається пропагувати свою культуру.
Як правило, це хор, це є підготування до ватри в монастириську, до ватри у Ждині на польських теренах. Помагаємо добудовувати церкву. Ми побудували дуже гарну церкву біля Княгинина. Зараз йде закінчення, це з допомогою міської влади.
Товариство лемків за 25 років натерпілось багато. Та за весь цей час не без допомоги Лемківщини Україна формувалася як держава. Адже, як кажуть у товаристві, лемки як ніхто тримаються купи і своїх в біді не покидають.
На 25-й річниці незалежності лемківські громади стали одними із перших, хто постраждав від московського вторгнення на Сході. А властиво то ті лемки, яких в 44-му, 46-му роках депортували на схід України в Луганську і Донецьку область. І я тішуся, що сьогодні, навіть завдяки цій війні, ми знову відчули потребу у єдності і силі лемківської громади. Тому що саме у нас є оце засадниче правило – брат за брата і свій за свого.
Шугаю, шугаю, сиди тепер в раю, цися не повернеш, цися не повернеш,
У доробку колективу «Бескид» багато пісень. Вони виступали як по всіх регіонах України, так і їздили на світові гастролі. Окрім чудового виконання пісень, люди кажуть, що вони ще й люб'язні і готові прийти на допомогу.
Бо я дружила з Лемчихом, а вона поділиться, спече мені, зварить все, як мені була дуже прикра година.
У концертній програмі, окрім Лемківської хорової капели «Бескид», брали участь танцювальні ансамблі, чоловічий вокальний квартет «Коло», квартет бандуристів «Гердан» та тріо «Намисто».
Кажуть люди, що я пуста, а я си не болю, молодо сина дурію, старості спокою. Моя мати жартувала, та й мені казала, жартуй, доню, не бороню, аби розум мала.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.